Друзі, всіх вітаю. Ну і що? Продовжуємо, напевно, тему Штіль 450 про <laughs> бензокосу. Значить, оці провали, що в нас були, бачите, вроді я дивився, все було нормально, потім знову витягую, а клапан форсунка не хоче працювати нормально. Що мене збило з пантелику, власне, що прокачка була добра. Розумієте, якщо буде клапан не працювати або голка, вона прокачки не буде як такої, тому що буде втікати. А тут вона ніби в дві сторони типу тримала, але не відкривалася нормально. Десь частково щось чуть-чуть. І при тому, що коса заводилась, працювала, але робити вона не хотіла, тому що на максимальні оберти вона не йшла. Ну, навіть на початках провали були. От. І зняв, ще раз його перевірив, кажу, все, мертвяк. От і маєте. Ще раз був ставив, знову вона не працювала. От. Ну і в кінцевому результаті самі розумієте, в чому справа мала би бути і що можна зробити, що не можна в цьому карбюраторі. От. Тому приїхала нам, друзі, заміна йому. Обговорювалося з господаром. Говорив брати замінник, не оригінал. То вже так. Отаке от. Анаба приїхала, бачите. FS 450. Made in Тайвань. Друзі, бачите, Тайвань є краще, ніж Китай. Чому? Навіть на скутер беруться запчастини тайванські, тому що вони є по якості кращі. От маєте ще тому доказ, бачите? Що це є хороша якість замінника, наприклад. І беремо Анабу. Іншими словами, ще на них пишуть на різних сайтах Італ. Отаке, от він же ж Анаба. Тобто він має дві однакових назви. Тобто або то, або то, то є одне і те саме. От і все. Бачимо, маємо Анабу. Все з налаштуваннями також. Все як має бути. Я його навіть нічого не буду крутити зараз. От цікаво з заводу, то, що вони там налаштували, як він себе буде вести. Надіюся, що голочка нам відкриється і буде працювати. Бачите, все як має бути. Все чітко, все, немає ніяких зауважень. От і все. Так що, я думаю, будемо зараз щось ставити і пробувати. Якість, дивіться, яка гарна. Бачите, виконання все блискуче, дифузор виполірований, то дуже приємно бачити ті речі. То говорить про те, що воно буде трошки веселіше, знаєте, не буде затримуватися нічого. Буде гарніше йти. Добре, ставлю я, а тоді вже будемо запускати, пробувати. Від самого початку будемо запуск робити, прокачка і тому подібне. Так що якось так. Так, друзі, ну що, поставив я карбюратор, старий зняв, заму стару, бачите, де вона там у нас. Пише Штіль, і тут зама. Бачите, о, зама, а тут пише Штіль. О.
Вроді би, да, чи тут, чи тут, та. О, бачите, вон штільок пише. А тут пише зама. І вмерла зама, ну що зробиш? Дивіться, яка вже пила, коса потерта. Люди добрі, вона вже бачила Крим і Рим. Ну що, давайте попробуємо. Я не знаю, ну, я прокачку зробив. Прокачав, вроді бензини там не дуже так в боку, але хватає. Я думаю, от пішла прокачка, вона собі вже завжди ставлячи новий карбюратор, друзі. Прокачайте, тобто закачайте туди паливо, щоб мембрана трошки то все своє прийняла, мокре становище, <clears throat> голка, то все повністю, щоб все промокло там. Тому що сухе воно по одному робить, може завестися, але ще не качає добре, не йде добре, може мати провали і тому подібне. От зараз, коли я накачував, така, знаєте, трошки грушка була цікава. А тепер вже от файно йде, вже закачало, вже все пішло. Ну давайте, нічого я не регулював, от поставив і будь здоровий. Зараз пробуємо. Підсос в нижнє положення, перекрити, все, поїхали. З Богом. Свічку я поміняв, це вже схватило. Вроді. Тільки надьорнув, все, бачите? Зараз я ще там коректану трос, чуть підпущу десь, напевно, тяжка троса, де регулюється тут. Всередині, напевно, треба буде дивитися. Так що якось так, друзі, добре. Всім всього найкращого, напевно. І до нових зустрічей. Слава Україні, героям слава! Вибрали нового папу, друзі. Так що, може, щось трохи поміняється в тому світі вже. Якісь зміни відбудуться і взагалі. Так що якось так. Добре, всім всього доброго, будьте здорові.